Підтримати своїх захисників прийшло чимало калушан, тож зала Палацу культури «Мінерал» була вщент заповнена. Благодійний концерт минув на одному диханні. Організатори зробили все можливе, щоб гостям було цікаво. Гурт «Передзвін», вихованці вокальної студії «Ліра», мистецькі колективи Палацу культури «Мінерал» намагалися подарувати усім святковий настрій. Ініціатор заходу, капелан, отець Федір Мороз, подякував всім небайдужим людям та учасникам благодійної акції, наголосивши на необхідності проведення таких заходів, адже вважає, саме наша підтримка допомагає бійцям наближати перемогу.
Звичайно, що є різні зараз думки, потрібно, не потрібно це хлопцям вести, але все рівно наша підтримка потрібна. І все те, що ми зібрали, і домашні, і закрутки, і домашні вареники, і ця підтримка матеріальна, вона і наша духовна, і ці листи, які ми напишемо, і те випічка домашня, вона все підтримку нашої армії, хлопців, які стоять на передовій, і для нашої перемоги.
Медалями за жертовність і любов до України отець Федір нагородив двох калушан – волонтера Аллу Кубуту та посмертно Олександра Овсієнка. Батькову нагороду вручили синові Євгену. У рамках благодійного заходу був організований ярмарок солодощів. Не забуваючи про мету заходу, кожен з гостей вніс свій вклад в благодійну допомогу військовим. Також бажаючі мали нагоду написати листа до наших солдат. Теплим, щирим словом підтримати їх. Всі зібрані кошти будуть передані на потреби наших бійців.
Це ми в часі на тиждень з дорогою. Це сектор М, Маріуполь, Широкіне, Гнутово, Талаківка, Павлопіль, оці самі біля Маріуполя.